У Сумах останніми днями містяни могли помітити, що на території меморіалу Вічної слави, що розташований на вулиці Герасима Кондратьєва, зникла контактна скульптура «Ветеран», яку було встановлено 8 років тому. У поліції розповіли, куди подівся пам'ятник та чи затримано зловмисника.
До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий намагається зруйнувати пам'ятник. На місце події негайно вирушила слідчо-оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, 42-річний місцевий мешканець з допомогою інструментів вирізав металеву статую та намагався візком вивезти її за територію меморіалу. Співробітники поліції припинили протиправну діяльність крадія та задокументували даний факт. З місця події вилучено пам'ятник, а також знаряддя злочину. Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 297 «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого» Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт направлено до суду для винесення рішення.
Чоловіку за спробу викрадення бронзової фігури загрожує обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк.